Всім привіт, друзі! У нас сьогодні нове відео, в якому я розкажу, як не пропустити цей булран, куди направити свій погляд, і куди акцентувати увагу в крипті, щоб заробити. Добре, не будемо затягувати ваш час і одразу розберемось, як же не пропустити цей булран і заробити хоча б собі на каву. Перше, важливо розуміти, що вам треба створити інфополе. Ви тільки починаєте розбиратись в криптовалюті або трохи розібралися, чи ви вже спеціаліст, на кожному етапі у вас буде інфополе, і воно буде різне. Що ж таке інфополе? Інфополе – це коли ти формуєш собі список Telegram, YouTube, Twitterів, каналів і слідкуєш за ними, щоб знаходити якусь альфу, на якій ти будеш просто заробляти. На цьому етапі важливо розуміти, що дуже багато людей потрапляють в те інфополе, в якому просто розказують: сюди заходимо по ф'ючерсам, сюди заходимо в угоду, тут купляємо монету, тут продаємо і заробляємо так собі там 100, 200, 300 доларів, а в кінці булрану у вас буде все там в шоколаді. В це інфополе попадають десь 90% людей. І все, вони просто пробують знайти ту саму монету X, на якій пробують щось заробити, відкривають там десятки, а то й сотні угод. І в кращому випадку просто в кінці булрану вони виходять в невеликий плюс, це в кращому випадку, а як завжди буває просто в такий мінус. Тобто ви можете, скоріш за все, заробляти там на якомусь протязі, але в кінці все одно, скоріш за все, можете втратити. Також ви можете потрапити в інфополе, де будуть типу писати цікаві речі, але досить банальні. Наприклад, пишуть: заходимо в лаунчпул на Binance, ви такі: о, це цікаво. Або там заходимо в ICO на DAO Maker, о, тут щось про ICO, щось прикольне. Але люди пишуть просто про банальні теми, які вже просто всі знають, всі забули, потім знову згадали, потім знову забули. Тобто вони вже старі, вони не актуальні, там можна заробити 1-2% в кращому випадку, і участь в них просто мало ефективна. Тому, як на мене, це теж досить небезпечне інфополе. Ви думаєте, що ви знаходитеся в крипті, але насправді не знаходитеся. Це просто така поверхнева інформація. Куди гірше може бути, ви можете потрапити в скам інфополе. Ви просто підписуєтесь на якийсь телеграм-канал, він там пише щось цікаве, навіть це може бути телеграм, на який ви були давно підписані, але він стає перепроданим. І там просто починають шилити якусь скам-монету, яку можна купити, але не можна продати. Це в кращому випадку. В гіршому випадку там взагалі можуть зібрати пул, скажуть, ми отримали алокацію в такий-то проект, по такій-то ціні, просто альфа, заносимо всі, кожен заносить, і вони потім просто зникають. Таке прям було дуже багато на минулому булрані, думаю, на цьому теж може бути. Тому досить так скептично відноситись до різних ресурсів, особливо до тих, хто скриває там своє обличчя. Це я вам перечислив ті інфополя, які вам краще оминати. Ваша задача створити правильне інфополе, коли ви будете більш поглиблені в процес, щоб отримати більш поглиблену інформацію, дійсно якою можна скористатися. А люди, які пишуть пости, щоб вони самі розбирались, самі приймали в тому участь, щоб не писав це просто якийсь фрилансер, який не розуміє, що відбувається, для чого, як. Важливо, щоб люди знали, що вони пишуть. І важливо, щоб знаходячись в своїх інфополях, ви також розуміли, що взагалі відбувається на ринку. Я приготував для вас невеличкий тест, в якому ми розберемо, наскільки гарне у вас інфополе. І я задам декілька питань, кожна там правильна відповідь плюс 1 бал. І в кінці я розкажу, наскільки гарно у вас інфополе, дивлячись на кількість ваших балів. Добре, тест.
Перше питання. Яка найпопулярніша біржа по промоакціям? Так, Bybit. Тут досить просто, я думаю, вже в третьому класі всі знають. Друге питання. Назови хоч один проект, який в цьому році був найбільш очікуваним в плані дропів і найбільше засмутив спільноту. Тут любий з трьох називати: zkSync, L0, Starknet. Всі відповіді правильні. Якщо знали всі три, плюс 3 бали, в принципі. Я думаю, це там в 9 класі знають. Третє питання. Яка найпопулярніша платформа для продажу NFT на Solana та біткоїні? Там ще можна було оформити кристали. Так, тут вже трохи важче, в 11-му, мабуть, не всі знають. Так, це Magic Eden, якщо ви знали, то ще плюс 1 бал. Це були такі три прості питання. Якщо ви знали на них відповіді, то у вас вже краще інфополе, ніж там в 90% людей. Але це досить прості питання були. Зараз буде трохи важче. Якщо ви знаєте на них, то ви прям молодець. А четверте питання. Чи знаєте ви щось про BRC-20? Слово Ordinals або руни вам хоч щось говорять? Тут немає прямої відповіді, але якщо ви розумієте, про що я говорю, це правильна відповідь. Тому плюс 2 бали. Якщо ви знаєте, що таке руни, що таке Ordinal, вам плюс 2 бали зразу. Наступне питання. Воно також досить просте, якщо ви знаходитесь в ринку, трохи треба буде час там, щоб знайти цю інформацію. Наступне питання, п'яте. Назовіть хоча б два сели, які були за останні 2-3 місяці. Так, питання досить просте, якщо ви в ринку або в правильному інфополі. Я, якщо чесно, сам прям важко згадати, але я знаю, як швидко знайти, то условно не зайти на Фьорд і просто там подивитися на список проєктів, все. Або в мене є просто там окремі групи, які пишуть по ICO IDO. Якщо ви знаєте, як це швидко знайти, також зараховуємо вам бал. Якщо ви прям згадали їх, то прям молодці, вам також зараховуємо бали.
Це щось неймовірне, Степане. Сьогодні ви перший учасник, який дійшов до фінального питання. Ви готові зробити останній ривок?
Я дуже очкую, але давайте спробуємо.
Ну і шосте питання досить важке. Тут буде кожна відповідь плюс 1 бал. Чи знаєте ви такі проекти, як Unisat, Polymarket, Farcaster, Fuel, Story Protocol, Berachain, Hyperliquid, Solayer? Якщо ви знаєте кожен з цих проєктів, просто зарахуємо всі бали, там 8 чи 7, скільки проєктів було. Якщо не знаєте жодного, ну це досить погано. Що ж, порахуйте свої бали, за кожну правильну відповідь додайте бали. Тепер, якщо у вас 15 плюс балів, у вас досить добре інфополе. Я впевнений, що ви прям добре розумієтесь на ринку, знаєте, що відбувається, що буде відбуватися, і в цілому, скоріш за все, ви непогано заробляєте. Якщо у вас до 10 балів, ну у вас непогане інфополе, але є над чим працювати. Можливо, ви так щось заходите, почитуєте. Ну, інколи щось заробляєте, але переважно ні. Якщо у вас навіть 5 балів нема, ну тут прям взагалі все дуже печально. Я не знаю, на чому ви заробляєте, скоріш за все, торгуєте. Такий от вам міні-криптогороскоп. Добре, переходимо далі.
Ми розібралися з інфополем, знаємо, отримуємо актуальну інформацію, знаємо, що відбувається на ринку, як же нам скористатися цією інформацією. Я скажу чесно, що от з того, що я бачу, криптовалюта досить сильно змінилась з 21 або, наприклад, з 2017 року. Умовно, зайшовши в 2017-му, з 1000 доларів непогано можна було розкрутитись там на селах або знаходячи проекти, вони робили там більше їх, ніж зараз. Зараз же людей більше і проекти більш жадібні стали. Тому зараз трохи важче заробити. І реально, от, справді робочих якихось способів я бачу не так багато, а насправді тільки три. Перший спосіб — це ти маєш просто великий банк, умовно там 200-300 тисяч, закидуєш в різні лаунчпули, фармінги, рестейкінги, купуєш монети і забираєш там 3-5 іксів, якщо в тебе там 200-300 тисяч, то тобі більш ніж достатньо. Другий спосіб — це ти геній трейдингу, це ти геній, торгуєш там на ф'ючах, меми купляєш, знаходиш альфу. Так, тут також можна щось заробити, якщо ти прям сидиш сутками, щось пробуєш знайти, і в принципі так, це теж робочий спосіб, але тут прям треба мозок мати, як у Ейнштейна, не знаю. Тут треба прям мати big mind. Ну і третій спосіб — це абуз, коли ви робите 10, 100, 200 аккаунтів. Це, я думаю, як були ICO, IDO в 17-21 році, а зараз так абуз, тобто тут реально можна щось заробляти. Ну просто ось вам невеличкий приклад. Умовно, у вас є 10 тисяч доларів. Тобто купувати різні монети взагалі не варіант. Ну, якщо ви, звісно, не геній і не зможете знайти якусь монету на 100 іксів. Ти складаєш портфель на 10 тисяч доларів. Скільки ти заробиш за булран? Ну, за умови, якщо ти не зайдеш в Ripple і Cardano, то 3, 2, 4, 5 іксів. Не знаю, це прям ідеально. Звісно, якщо в тебе банк там 200-300 тисяч доларів, я думаю, тобі це пасує там 3, 4, 5 іксів на 200 тисяч вже не так погано. Але якщо 10, ну це взагалі досить мало. А ще шанс є просто обнулитися там. Монети впадуть, і з 10 тисяч в тебе там буде 2-3. А тепер беремо ситуацію, якщо ти починаєш займатися абузом. З умовними 10 тисячами рахуємо. На рік ми купляємо антидетект браузер за 600 доларів на рік. Робимо 100 профілів, купуємо проксі на кожен аккаунт, хай по долару там 1200 виходить. Разом затрат у нас виходить на проксі антидетект вже 1800. Тепер додаємо там ще твіттери, діскорди. Це можна самому, звісно, зробити, а можна купити. Ще там доларів 500. Тобто максимум за рік ти витратиш 2300 на отримання своєї ферми, а далі просто починаєш заробляти. Способів просто безліч. Найпростіші — це ті самі промоакції на біржах, де ти просто робиш по 100 аккаунтів і точно можеш забрати там 2-3 тисячі спокійно. Також можеш робити тестнети, вони теж насипають досить багато, або ретродропи, тобто способів просто куча. Питання, скільки в тебе часу і що ти хочеш робити. Хочеш отримувати гроші на перспективу або прямо зараз. І прямо за рік, якщо ти будеш працювати і буде булран, я впевнений, що ти заробиш в рази більше, ніж просто купляв би монети.
Тільки на промоакціях можна заробити умовних 5х, а то й більше. Просто уявимо, якби ти створив ферму на початку 2024 року, ти міг приймати участь в промоакціях там, від Bybit або від OKEx. Їх було більше 50 штук точно, і кожна в середньому давала на аккаунт по 50-70 доларів. А давай порахуємо, хай в тебе проходило лише 20% аккаунтів по 50 доларів. Це виходить десь порядка 50 тисяч. Окей, вичтемо витрати на біржі, які ти купляв, десь 30 тисяч, тільки з промоакцій. А тепер беремо інші активності, наприклад, ретродропи. Так, є ті, які там збрили, ті ж самі zkSync 0, але візьмемо самий простий, який насипав просто майже всім. Я його робив також, це Unisat. Там за мінімум одну транзакцію раз на 3 місяці дали мемкоін Pizza. На кожен аккаунт по 100 піца, яка коштувала десь 5 доларів, тобто 500 доларів на аккаунт, а затрат максимум доларів 20. Хоча взагалі я там робив проект Мемален, мені треба було просто продати на Unisat, тобто в мене взагалі затрат не було. Але уявімо, що ви спеціально це робили, ось тільки дроп від одного проекту на 100 аккаунтів, це вже 5х на ваші вкладення. Потім ще фрактал там роздавав, вже трохи важчі були критерії, але все одно можна було отримати, то це все додавати, там просто космічні суми виходять. І це я мовчу про інші дропи, які можна було робити. Тому, як на мене, за цей рік на фермі можна було заробити досить багато, майже без ризику. Я думаю, якби ви лінувались, ви б заробили десь 10 іксів спокійно. При цьому вся ферма весь час актуальна. Вам все одно, куди йде ринок, ви будете постійно заробляти, а сума витрат завжди буде зрозуміла і залишатися сталою, не рахуючи докупки нових аккаунтів, коли їх там будуть банити. Так, це потребує часу, це потребує знань, це важче просто, ніж купити монету. А що ви думали, тут буде просто заробити? Це по суті ж така ж робота. Тут так само треба працювати по 10, по 12 годин, створювати аккаунти, контролювати, прогрівати, щоб це все не заблокували. Але якщо ви будете працювати, ви зможете заробити. Тому якщо в 2021 році люди заробляли великі гроші без депозиту на селах, то у 2024 це саме абузи. Так, сели також можуть набрати популярність, почати вистрілювати. Але зараз така мета, що всі стараються дати можливість інвестувати більшій кількості людей, але меншу суму. Тому також вам треба буде час від часу використовувати вашу ферму, щоб просто інвестувати більше. Тому повертаємось до питання, як же не пропустити цей булран? Перше, створіть собі правильне інфополе, передивіться, на кого ви підписані, яку інформацію ви взагалі споживаєте. Друге, зрозумійте, хто ви взагалі такий. Ви кит з великим депозитом, вам устраює там 2-3 ікса. Ви геній, який буде шукати меми, радар і просто заробляти там сотні іксів завдяки своєму розуму. Або ви просто маленький гвинтик в цій системі починаєте все абузити, робити сотні аккаунтів і заробляти на цьому. Оце реально дійсно зараз працюючі способи. Тобто іншого немає, на чому ви будете заробляти. Ну і коли ви це все зробили, просто не бійтесь ризикувати. Робіть висновки з помилок, вчіться, старайтесь правильно розставляти пріоритети. І тоді, скоріш за все, у вас все вийде. Головне починати діяти. На цьому все. Якщо вам було корисно, підтримайте це відео та напишіть коментар, чим саме ви займаєтесь в крипті. Ну а якщо вам цікаво більше про крипту, то переходьте в мій Telegram-канал. Посилання буде в описі. Я думаю, що він теж входить до корисного інфополя. Як мінімум, тому що розказав про ці інфополя. <laughs> Все, всім bye.